Як керівники Укрпрофтуру та Федерації профспілок привласнювали державне майно? Чому депутати Вінницької та Житомирської облрад отримали підозри від ДБР? Та хто з посадовців на Закарпатті постане перед судом за фіктивні діагнози про психічні розлади? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо і продовжуємо розповідати вам про тих, хто невтомно намагається заробити нечисті гроші на переправленні чоловіків за кордон. Цього разу схему вирішили обкатати на Івано-Франківщині. Майстер яворницького лісництва та місцевий замислили оборудку і розпочали пошук охочих залишити Україну. Один домовляється, а інший приводить до кордону з подальшими інструкціями. Спільники планували використовувати маловідомі маршрути повз прикордонні пункти пропуску лісовими та гірськими стежками. Їм навіть вже вдалося знайти першого клієнта, який готовий був заплатити 5 тисяч доларів, аби потрапити в іншу країну. Втім, зловмисників викрили та затримали. Їх буде притягнуто до відповідальності. За організацію незаконного переправлення через кордон з корисливих мотивів суд може позбавити волі на 9 років. А на Закарпатті найближчим часом перед судом постануть шестеро організаторів схеми ухилення від мобілізації. Начальниця одного з відділів Берегівського районного ТЦК, посадовиця ВЛК, двоє психіатрів з Хустської та Виноградівської райлікарень та двоє цивільних. Саме вони оформляли фіктивні діагнози про психічні розлади тим, хто намагався уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Людей спочатку направляли до лояльних медиків, які ставили вигадані діагнози. Для правдоподібності псевдохворі деякий час перебували на стаціонарному лікуванні. Після цього їм видавали медичні довідки з діагнозом про психічні розлади, а такий документ міг бути підставою зняття з військового обліку, що робила посадовиця ТЦК. Коштував такий кейс до 14 тисяч доларів. За незаконне переправлення через кордон разом з одержанням неправомірної вигоди суд може позбавити причетних волі на 10 років. Усіх фігурантів відсторонено від посад. Депутат Вінницької облради отримав ще одну підозру за ухилення від служби в іншій військовій частині. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії депутата було мобілізовано до Збройних сил.
Він мав проходити службу в Чернігові, однак перебував вдома у Тульчині на Вінниччині, а виплати отримав такі, ніби служив – 209 тисяч гривень. Ця справа уже в суді. Згодом депутат перевівся у частину ближче до місця проживання на посаду стрільця в один з батальйонів тероборони. Втім, продовжував ігнорувати службу і отримувати виплати. З листопада 2022 року по травень 2023 року йому незаконно нарахували майже 200 тисяч гривень. За ухилення від військової служби в умовах воєнного стану та шахрайство суд може на 10 років позбавити волі. Також триває розслідування щодо тих громадян, які сприяли реальному ухиленню від служби депутата. Поки один депутат ухилявся від служби, інший за гроші обіцяв працевлаштувати в органи державної влади. Деталі за секунду. Отже, ДБР затримало депутата Житомирської облради в момент отримання ним 10 тисяч доларів за обіцянку працевлаштувати чоловіка в державну установу. Щоб отримати таку посаду, потрібно пройти конкурсний відбір. А посадовець запевнив, що через свої зв'язки з-поміж високопосадовців та правоохоронців він вирішить питання, і чоловік отримає роботу, легко вигравши конкурс. Працівники бюро дізналися про такі наміри і запобігли протиправній оборудці. За шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану у великих розмірах, суд може позбавити депутата облради волі на 8 років. Наразі він перебуває під домашнім арештом. Встановлюються інші епізоди незаконної діяльності та громадяни, причетні до схеми. І на завершення: керівників Укрпрофтуру та Федерації профспілок викрито на схемі привласнення державного майна. Протягом 2016-2018 років було укладено 4 фіктивні договори купівлі-продажу нерухомості в Рівному. Оцінювальна вартість цих об'єктів становила понад 20 мільйонів гривень. До прикладу, приміщення одного з ресторанів продали за заниженою ціною 4 мільйони 100 тисяч гривень. А новими власниками випадково стали родичі одного з керівників Укрпрофтуру. Ба більше, виявилося, що представники місцевої влади та правоохоронних органів обслуговувалися у закладі з 20% знижкою. Такими бонусами організатори налагоджували персональні зв'язки, приваблювали місцевих посадовців, аби уникати перевірок. Вилучені в межах слідства документи підтверджують незаконні операції. П'ятьом учасникам схеми з незаконного відчуження державного майна повідомлено підозру в створенні та участі в злочинній організації, розтраті майна та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом.
Четверо фігурантів затримано, досудове розслідування триває. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.